Аромат молока в парфумах сьогодні вже нікого не дивує, чи не так? Якось поступово логічно серед гурманської підгрупи вималювався цілий окремий молочний підвид. Або ми ще називаємо такі аромати лактонними. І, як ви розумієте, сьогодні саме про них буде цей фільм. Мене звати Наталка, а ти наливай собі запашного молока, ну а якщо ти вже так само, як і я, досить дорослий для молока, все ж одну краплю до кави можна. Звісно, в парфумерії молоко в прямому сенсі, як продукт, ніхто не використовує. Молочні ноти створюють за допомогою інших матеріалів і в першу чергу лактонів. Лактони – це циклічні складні ефіри, а я не хімік, вибачайте, тому простими словами це хімічні сполуки, які передають в ароматах весь спектр молочності, тобто всю молочну палітру. Існує навіть термін лактонік, такий собі парфумерний сленг, похідне слово від латинського молочний, і лактони характерні для ароматів старої школи. Наприклад, колись я прочитала, що яскравим представником старих лактонів є аромат Fleur de Rocaille від Caron і навіть Gucci Rush. Сьогодні ж в парфумах молочні ноти скоріше уже фантазійні чи навіть ілюзорні, і зображують їх за допомогою різноманітних матеріалів. Це може бути і сандалове дерево, яке вже саме по собі має вершкові відтінки, це можуть бути фрукти, наприклад, інжири чи персики, звичайно, ваніль з бобами тонка, і також це можуть бути білі квіти, наприклад, гарденія чи тубероза. І от саме з білоквіткової молочності я пропоную розпочати. В ароматі Марфа від Memo молока як такого не зазначено. Але солодка тубероза в поєднанні з іланг-ілангом і в комбінації з ваніллю та сандаловим деревом дають 100% відчуття білої кремової молочності. І я кажу, що це тубероза, яка тоне в тропічних молочних ріках. Дуже красивий аромат, рекомендую спробувати. А от в ароматі Blanche Bête від Les Liquides Imaginaires тубероза вже безпосередньо в склянці молока. Але як же вдало в цю цукерочку вплели струмочок ладанного диму. І саме він не дозволяє цьому білому чудовиську перетнути межу. Здається, що аромат занадто солодкий, занадто молочний і навіть нагадує справді цукерку, але я вважаю, що саме в літню пору він звучатиме так, як потрібно. Когось, звичайно, зігріє і зимою, але я його оцінила саме зараз. З молочністю білих квітів заграє також Kilian, і от в ароматі Rolling in Love ховається молочно-мигдальна тубероза. Мигдаль схожий скоріше на мигдальне молочко, білі квіти, ваніль, і от вам готова спокуса. Ну як же не згадати екстремальну, хорошу, погану дівчинку Kilian, в яку, на відміну від класичної, до османтусів, нарцисів та туберози додали ще й скляночку молока, і вона стала більш об'ємною, тягучою і так лактонною.
Із неочевидного зараз розповім вам про новинку від українського бренду Le Pelerin. Аромат називається Floritida, в нього жовта етикетка. І це не просто фруктово-квітковий молочний аромат. Я вам кажу, це справжня феєрія, це аромат карнавал. Там стільки нот, і кокоси, ананаси, і туберози, лілеї, і фльор-д'оранж, і збиті вершки, і молоко як таке, і ваніль. І взагалі мені це пахло спочатку, як я сказала при знайомстві, конхветами. Справді, оті карамельки тофі, такі тягучі ніби іриски, і з квітковими відтінками, і з фруктовими. Аромат свято, до речі, ціна в нього адекватна, і я реально рекомендую познайомитися. Я вже почала про фрукти, так от, сьогодні фрукти та ягоди в молочних вершках і коктейлях також дуже трендові. І коли я збирала цю добірку, в першу чергу я згадала мій найперший молочно-фруктовий сансет від Naomi Campbell. Я пам'ятаю, як колись дуже давно я із задоволенням його носила. І там дуже цікавий перехід від фруктово-ягідної свіжості до такої м'якої молочної гурманіки. Фрукти, звісно, були абстрактні, бо і аромат навіть не люксовий, а такий з мідл-сегменту. І, до речі, хто пам'ятає той аромат? Мені здається, що у Naomi Campbell були досить непогані роботи. Ну а сьогодні, на жаль, такого раритету вже не знайдеш, а як знайдеш, то не за адекватні гроші. Якщо говорити про сьогоднішніх представників фруктової молочності, то тільки він номер один для мене – це Cruz del Sur 2 від Xerjoff. Відомий і популярний, так, багато оглядів на нього вже є. І як його тільки не називають, і манговим мілшейком, і йогуртом, і все, що ти хочеш. Але на мій ніс від манго там тільки така хвойна текстурність, а в першу чергу стартові ноти – це гуава. Якщо ви хоч раз в житті потрапляли в Єгипет в сезон гуави, ви ніколи не переплутаєте той підмилений кислуватий смак з кісточками цього дивного плоду. І так, це вона. А далі, звісно, молоко і сухофрукти. І чим далі розкривається аромат, тим солодшим стає молоко і тим сухофруктовіше це все звучить. Можливо, навіть занадто солодко. І так він не кожному сподобається. Хтось взагалі не витримує цю комбінацію фрукти з молоком, ягоди з молоком. Але якщо вам подобається такий напрямок, то я впевнена, що Cruz del Sur 2 сподобається від першої до останньої ноти. Далі я виділю ще один такий певний напрямок молочних ароматів. Це коли до молока додають спецій, смол, наприклад, або алкоголю, або ще якихось інших нестандартних компонентів, того ж ладану. І звучання стає досить пікантним, нестандартним, і все ж нота вершковості чи молочності гарно зчитується. Наприклад, аромат Mirabile від бренду Quinto Canto пахне молочною ваніллю зі спеціями, а ще там є спайсі ром і навіть пачулі є в основі. Але я не знаю, що так працює. Можливо, алкогольність з ваніллю і тією молочністю для мене видає аромат дитячого шампуню кря-кря, такого солодкуватого, Ванільного і жовтенького. Можливо, саме в цій спайсі молочності і криється секрет аромату, і тому він має бути дивовижним, бо Мірабіле – це диво чи дивовижний, якось так перекладається назва. Досить цікавий і непростий аромат, познайомтесь. В черговий раз нагадаю вам про прекрасний аромат Remember Me від бренду Jovoy Paris. Це пряний чай з кардамоном та імбирем, в який налили скляночку молока, посипали спеціями і ще квіточку франжипані. Кажуть, що цей ванільно-пряно-молочний коктейль ідеально розкриватиметься в спеку, але я все ж рекомендую його спробувати восени, а саме пізньою осінню або зимою, і тоді своєю квіточкою франжипані він вам нагадуватиме про літо. І ще один насправді дивовижний аромат, який називається Palo Santo від бренду Carner Barcelona. Не знаю щодо Palo Santo, яке потрібно підпалювати, але справді дерево, замочене в спайсі, ромі та молоці, там гарно зчитується. І аромат справді солодкий, без приторності, хоча це такий гурманіка. Він захоплює, він окутує, в ньому така приємна і відчутна ось ця молочність. Коротше, просто спробуйте цей аромат самостійно. Далі аромат Базиліка від бренду Milano Fragranza. Я скажу, що найбільше сподобався мені з усієї лінійки бренду, хоча деякі аромати також мене зачепили, але от базиліку я ставлю на перше місце. Деревний, ладаний, травний, мега-атмосферний, такий спочатку строгий, навіть фужерний, холодний аромат. Там є і розмарин, і чебрець на початку, а потім несподівано тепліє в молочність. Ну, що тут сказати, атмосфера базиліки передана на 100%, звучання цілісне, стильне і сучасне. Я не знаю, чи носила б я сама такий аромат, наскільки часто, але вдихати мені його б хотілося точно. До речі, я не фіксувала, але от зараз прямо згадала ще один прекрасний аромат на тему такої деревної спайсі молочності, теплоти, і це Byzance від бренду Ormonde Jayne. Я зовсім недавно познайомилася з цим ароматом в мережі Жан і прямо зависла над ним, такий красивий, приємний, теплий. На осінню погоду, мені здається, взагалі буде супер, також придивіться до нього. Про мій улюблений Cuir Curcuma також пам'ятайте. Це один із найпрекрасніших ароматів, який передає досить достовірно індійський напій Late куркума, тобто молоко зі спеціями. І так, тут ноти молока як такої не зазначено, але в його звучанні є щось таке тепле і справді, що передає тобі те молоко. Куркума робить його текстурним, відчувається якась теракотова шкіра тут. Люблю страшно, смачний, розкішний аромат. Шикарний. Давайте тепер пару прикладів молока космічного, бо таке теж існує. Якби в природі було цитрусове молоко, то воно би 100% пахло так само, як аромат The Ghost in the Shell від бренду Etat Libre d'Orange Eldo. Це мускусне, свіже, солодкувате і цитрусове молоко. Точно не натуральне, а футуристичне. І таке молоко могли б наливати десь в космосі із срібного пакета, і воно би точно не лилось, а сипалось. Ну, якось так.
І ще одна молочна дивина, яка є в ароматі «Молочний зуб» від Сержа Лютанса, він же Dent de Lait. Там взагалі не зрозуміло, як при зазначених нотах металу, геліотропу, молока, мигдалю пахне взагалі свіжістю, а ще молоком із оцинкованої уявної кружки. Ну і наостанок, для тих, хто любить, щоб аж злипалось, як то кажуть, десерт. Згадаю цей новоспечений хіт Bianco Latte від бренду Giardini di Toscana. І я взагалі не знаю, як там молока як такого не зазначено, а пахне в цілому топленою карамеллю, так цукрово, дуже справді молочно, солодюще до не можу. Густою ваніллю, звісно, там є боби тонка, все це поєднано і заварено дуже густо. Якщо чесно, мені не сподобався. Я не знаю, для мене він too much, а ви мені напишіть, як вам. Якщо ви фанат згущенки, ну знаєте, такий, що у вас її в організмі не вистачає, то для вас створили бренд Chabaud, а у бренду Chabaud є ціла лінійка молока. І одне з них називається Lait Concentré. Так от, це і є реалістичний аромат згущеного молока, от з тієї самої жестяної баночки, варене. Молоко, кокос, карамель, злипнеться точно все. Стоїть в мережі Жан, вибір великий, бо там не тільки Lait Concentré, там ще є і Lait Biscuit, і Lait Chocolat, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, тобто є де розгулятися. Ну і рідна сестра Lait Concentré є у бренду Comptoir Sud Pacifique. І там вже аромат називається в перекладі «Ранкові обійми», а французькою це буде Matin Câlin, вибачте за мою вимову, якось так, я вам все підписую. Так от, тут, окрім тієї самої згущенки, ще буде вам топлене молоко і більше цукровості, але так само все злипнеться. Ну, а на сьогодні свою добірку я завершую, а ви її обов'язково продовжіть в коментарях, бо молочних ароматів набагато-набагато більше. Підтримайте вподобайкою це відео, я буду вам дуже вдячна, і чекайте наступної зустрічі. Па-па!